Шматочок Латвії в Чернігові, дитяча нова хвиля та плідне співробітництво в сфері культури та туризму. Це неповний перелік культурно-мистецьких планів Латвії та Чернігова на найближче майбутнє. Про це під час свого візиту до нашого міста говорила почесний консул Латвії Олена Вишнякова з міським головою Олександром Соколовим.
Необхідна якась територія у Чернігові, ну, можливо, частина парку, можливо, сквер, яке почесне консульство зробить на, на кшталт Ризького подвір'я. Там е, з'явиться скульптура. Птах трясогузка – це національна пташка Латвії, і вона є присутня на площі в Огрі. І це дуже було б логічно, якщо в Чернігові з'явилася, ну, якась аналогічна скульптура.
Олена Вишнякова хоче ініціювати конкурс на проект скульптури трясогузки. Потім планує подарувати її місту. Така собі частинка Латвії на території Чернігова. Міський голова пообіцяв розглянути цю пропозицію.
Пройдя по Старой Риге или по Таллину, как бы обязательно хочется туда как бы вернуться. И вот мы хотим создать такое впечатление, когда приедет человек, как бы увидел, сказал, что слушайте, это вот тоже неплохо бы вернуться. Если это почувствуется здесь, тогда все остальное, оно в обязательном порядке приложится.
Почесного консула Чернігів зацікавив і в туристичному плані. Перший крок – донести до латвійців інформацію, що є таке древнє місто і воно варто того, аби сюди приїхати, оглянути історичні пам'ятки, відвідати місцеві виставки та фестивалі.
У нас є туристичний сайт «Чернігів Турист», тобто там можна знайти багато, скажімо так, інформації стосовно інфраструктури, туристичного продукту, маршрутів і так далі. Наступне – це інформаційно-поліграфічна продукція, ми сьогодні вам надамо в повному обсязі. Ну і третє, звичайно, живе спілкування між суб'єктами туристичної діяльності. Це дуже і дуже важливо.
За словами почесного консула, наше місто цікавить Латвію і як можливий майданчик для проведення пісенного конкурсу «Дитяча нова хвиля», який за підтримки Латвії раніше проходив у Ялті. Але після минулорічних подій організатори шукають інше місто в Україні для проведення. Та Чернігівщина цікавить латвійців не тільки в культурному плані, а й в економічному.
Латвійські бізнесмени бачать для себе багато можливостей придбавати якісь товари. Їм цікава наша цінова пропозиція і якість. Тому, ну, буквально пару місяців тому назад були представники Смілтон, це регіон, був губернатор Смілтона і була група бізнесменів, які цікавилися здебільшого деревом, масляничними продуктами і були дуже задоволені цією роботою, яку вони побачили тут.
Найближчим часом Latvia планує передати Чернігівській області гуманітарну допомогу для вимушених переселенців. Але латвійці не заперечують, якщо допомогу отримають і інші родини, які потребують підтримки.